Другий пост, який десь я також побачив, що люди також діляться на два типи. Я тяжко працюю, і у мене все буде добре, а інші люди кажуть, що я не впізнаю себе тут в Канаді. Це дійсно так. Деяким людям треба важко працювати навіть на декількох роботах, тому що одна робота не забезпечує, наприклад, навіть оплату квартири або кімнати. Інші люди легко знаходять роботи, де вони і працюють позараз, і можуть забезпечувати відносно нормальне життя. Я не скажу, що, наприклад, у нас самі класні роботи, але от ми як знайшли 3 роки тому роботи, так ми на них і працюємо. Одну причину я сказав, чому ми не міняємо, тому що у нас непевний статус. Да? Ми не знаємо, що воно буде завтра, тому що ми чекаємо на піар, а там вже будемо дивитися. Але ця робота також так приносить гроші. Я не можу сказати, що ми впахуємо там просто нереально, як коні. Ми працюємо так само, як і інші люди. В Європі ті самі, да, там 5 днів на тиждень, по 8, 9, 10 годин на день, як буває. І, звичайно, ми не відчуваємо той, от, скажімо так, втомленості, як багато інших людей. Але втрата друзів, втрата того ритму життя, втрата того життя, взагалі старого життя, звідки ви приїхали в Канаді, це нормально. Це все про еміграцію, це побудова себе нового, побудова свого нового життя, пошук свого життя, як ти будеш тут жити, що ти тут будеш робити, це все правда. Звичайно, ми також не впізнаємо себе, тому що, наприклад, я в одному з відео казав, що ми раніше дуже часто в Лодзі гуляли там по центру міста, ми заходили в бари, в ресторани, ті ж самі кальяні. Тут цього нічого нема. Тут, щоб доїхати до бару, до ресторану, треба витратити багато часу, тому ми змінили кардинально наш підхід до цього, і ми більше гуляємо зараз <laughs> на природі. Ми гуляємо по лісах, по трейлах, виїжджаємо на океан. Чи це стало гірше для нас? Ні, абсолютно не стало. Ні, це набагато здоровіше життя, і ми проводимо набагато цікавіший час. Чи сумуємо ми за тим життям, яке у нас було в Європі? Звичайно, ми сумуємо, тому що у нас там залишилася сім'я, у нас там залишилися друзі. Так, ми за цим сумуємо, цього не вистачає, але давайте відверто, що в будь-якій країні люди знаходять собі нових друзів, люди знаходять собі, що робити. Тому так, да, підсумовуючи, сказати, що люди, які виставляють там якісь класні пости зі своїх подорожей, з посиділок в кафешках і так далі, вони не брешуть, вони живуть своє життя, тому що сенс життя – це жити його сьогодні. І якщо ми будемо постійно зациклюватися на якихось проблемах і казати, як нам важко, як нам важко, як там важко, то потім ніякий лікар не допоможе вийти з того психологічного стану, в який можуть загнати себе люди. Отаким от відношенням до життя, да, постійно думати, що все погано. Тому не забувайте жити, не забувайте викладати класні пости в Інстаграм, в Тредс, в Тікток, і де там ви можете це викладати. Надихайтеся життям, не зациклюйтесь на поганому, не думайте, що ті люди, які показують своє класне життя, вони якось обманюють. Ні, вони просто живуть своє життя сьогодні, і це правильно.